Ця рука в обличчя йде, а ця рука збиває. Зірвали. Ви вже не можете таким чином діяти якось на мою голову, завдаючи мені болю. І тоді я починаю розвертатись до вас, вивертаючи вашу кість. Намагаюся так. Тоді, коли вже я вас потягнув на себе, і ви на мене йдете, тоді вже я починаю рухати спиною, я вже виходжу з рівноваги, тоді я вже починаю падати. Елементарніший захват. Простим елементарним рухом просто підняття рук догори. Коли ми піднімаємо руки догори, ми маємо змогу захистити свою голову, і руки нападника, звичайно, не витримують, тому що його кісті будуть вивертатися.